У Хмельницькому попи УПЦ Московського патріархату побили добровольця Збройних сил України просто в церкві. Відео опублікував у Фейсбуці місцевий депутат. Відомо, що інцидент стався після того, як військовий запитав, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату. Після цього священники просто по-звірячому накинулись на військового.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
На відео також чути, як деякі прихожани церкви підтримують побиття військового та незаконні дії священнослужителів.
Мене немає чим дихати. Та не на що ти там маєш, ти не маєш.
Як ідеться у дописі, на відео військовий Артур Ананьєв, який від початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт у складі 19-го стрілецького батальйону. На війні чоловік отримав контузію та черепно-мозгову травму. Зазначають, що коли поліція приїхала на виклик, вона зайняла бік попів і військового затримали.